Да, ручку, то приблизним розрахунком це більше сорока мільярдів гривень.
Можна я добавлю?
Зараз, хвилиночку. Для того ми повинні зрозуміти, хто буде фінансувати. Якщо мені приходять і кажуть, що є інвестор з такою пропозицією, я кажу, та питань нема, давай його сюди. Ми за. Все, що від нас, ми це все зробимо. Від нас сьогодні залежить буде одне. Це ви, значить, напрямок траси, там, допомогти відвести землю. Ми її зробимо.
Можна я добавлю?
Можна.
Крім того, треба місто Рівно закольцувати. Ми доведемо теплоносій до міста Рівного. І треба кільце.
Та то вже друге питання. Але сьогодні трубу провести, це ж люди добрі.
І куча, а це теж великі гроші. Це велике складне питання, тому що встановлена потужність вісімсот гігакалорій на годину.
Ну, складне воно, але ж. Я, ви знаєте, я завжди по цьому поводу кажу, якщо ми говоримо сьогодні, хвилиночку, якщо ми говоримо сьогодні довести теплоносій до міста Рівного, да, там сорок три кілометри, давайте ми почнемо з Острога. Якщо є інвестор, да, давайте, ну, то ж елементарно, набагато менше треба траси.
Тобто зараз ця тема вже не піднімається, тобто керівництво змінилося.
Ні, я, я ще вам розказую, я ж, ну, зрозуміло сказав, чи ні, що за було декілька разів, до мене приходили, ну, може аферисти, да? Може бізнесмени, може ще хтось, з такими пропозиціями, я говорю, що ми за. Я ніколи не пам'ятаю, щоб з моїх уст, да? Або, наприклад, там, з уст керівництва облдержадміністрації пролунало, що ми за це. Тому що ми, да, ми не проти. Сьогодні, якщо порахувати двадцять п'ять чи сорок три гривні гігакалорія в Кузнєцовську і вісімсот, скільки там гривень в місті Рівне, це різниця набагато велика. Тобто, да, але для цього це треба дійсності вкладення величезних коштів. Крім технологічних, ці, які піднімають тепловики, да, є певні проблеми, але їх можна вирішувати. Вже якщо знайдеться інвестор на трубу, то ми вже знайдемо кошти для того, щоб закольцювати місто Рівне.
Олександра Юркова, «Голос України», прошу, будь ласка.